Гі де Мопассан. Туан. Переклад з французької мови Людмили Івченкової. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. Його знали всі на 10 миль в околиці, цього дядька Туана, товстуна Туана, Туана моє винце, Антуана Машебле на прізвисько Брюло, шинкаря з Турневана. Він уславив і все сільце, що вгрузло в придолинок на схилі до моря, бідне нормандське сільце з 10 селянських хат, оточених канавами і деревами. Ці хатки заховалися в ярку, вкритому травою і чагарником, за поворотом, через який саме сільце й прозвали Турневаном. Турневан дослівно поворот вітру. Здавалось, вони шукають у цій ямі захисту, немов під бурю в борозні пташки, захисту від дужого морського вітру, великого, гострого і солоного, що все роз'їдає й палить, як огонь, а сушить і руйнує, як зимові морози. А все сільце немов цілком належало Антуанові Машебле на прізвисько Палянка, якого часто ще називали Туаном і Туаном моє винце, за його звичку безперестань казати «моє винце перше на всю Францію». Винцем був, розуміється, коньяк. Уже 20 років напував він округу своїм винцем та палянкою. Бо щоразу, як його питали, чого б мені випити, дядьку Туане, він неодмінно відповідав: «Палянки, мій зятечку, вона й нутро зігріє, і мізок прочистить. Для здоров'я нема нічого кращого». А ще він звик величати всіх і кожного, мій зятечку, хоч ніколи не мав дочки заміжньої або на відданні. Та знали таки добре Туана Палянку, людину на весь кантон, а то й цілу округу, найтовщу. Його хатинка видавалась до смішного низькою і тісною для такої туші. І коли його бачили на порозі домівки, де він, бувало, вистоював цілі дні, то дивувались, як це він пролізає в двері. А він увіходив туди щоразу, як показувався споживач, бо Туана моє винце всі неодмінно частували, скільки б не брали питва. Шинок його мав вивіску «Побачення друзів».
І справді, отой дядько Туан був другом усім і кожному в цій місцевості. Приходили з Фекана і Монтівільє побачити його й переготати, його слухаючи, бо цей товстун розсмішив би і надмогильний камінь. В нього була манера так глузувати з людей, що вони не сердились. Підморгне оком, щоб усе було зрозуміле без слів, ударить по стегнах у нападі веселості, так що ви не самохідь зайдетеся сміхом. Та не було нічого кумеднішого дивитись, як він п'є. Він міг пити що завгодно і скільки завгодно, аби лиш підносилося. В його хитрих очах поблискувала втіха, втіха від подвійного задоволення. По-перше, частуватись, а по-друге, забирати грубий гріш за це частування. Місцеві жартуни питали його: «А море ти випив би, дядьку Туане?» Він відповідав: «А чом би ні? Тільки дві причини заважають. Одно, що воно солоне, а друге, що не в пляшки ж його розливати, бо з моїм черевом з такої кухви. Бочки, глека, не нап'єшся». Треба було ще послухати, як він свариться з жінкою. Таке виходило сміховисько, що ніякі гроші не жаль. 30 років, як вони побралися, і всі 30 років гиркали щодня. Тільки Туан сміявся, а його стара сердилась. То була висока пласкагруда селянка з цибатими сухорлявими, як у чаплі, ногами і лютими совиними очицями. Вона розводила курей у дворику за шинком і вславилась умінням відгодовувати птицю. Коли в Фекані в когось із панів обідали гості, то на стіл неодмінно подавалося хоч одного з годованців тітки Туан. Без того й обід не був обід. Але вдачі вона була лихої, завжди набурмосена, сердилася на цілий світ, а на свого чоловіка зосібна, зокрема, особливо, за його веселість і за те, що його всі любили, і за здоров'я, і за дебелість. Вона обзивала його лайдаком, бо він заробляв гроші, нічого не роблячи, ненажерою, бо він їв і пив за десятьох. І дня не минало, щоб вона не казала йому роздратовано: «Ішов би ти краще в саж, та й сидів би ти там голяка, дивитися на тебе з душі верне, саме сало». І вона кричала йому в вічі: «Стривай, стривай, побачимо, що з тобою буде. Луснеш, як лантух з зерном, товстий ти опух».
Туан заходився реготом і відповідав, ляскаючи себе по череву. Ех ти, куряча матко, жердино всохла, спробуй одгодувати отак птицю, нож, постарайся. І, засукуючи рукава на своїй неомірній руці, додавав. Оце так крильце, стара, ось поглянь. А відвідувачі стукали кулаками об стіл, корчачись зі сміху, тупали ногами і захоплено спльовували на долівку. Стара сердито бубоніла. Стривай, стривай, ось побачиш, що вийде. Луснеш, як лантух із зерном. І вона розлютовано виходила під дружний сміх питців. На Туана справді не змога було дивитись без сміху. Такий він зробився червоний і гладкий, ніби надутий. З таких от череванів смерть ніби тішиться, підбираючись до них покрадьки, хитрує й блазнює, надаючи їм щось до краю кумедне своєю повільною й руйнівною роботою. Замість уявити себе, як на інших, не криючись, сивиною, худорбою, зморшками, виснагою, усім, що змушує казати, здригаючись. Сто чортів, як підтоптався! Вона, мерзенниця, тішилась, нарощуючи сало, доводячи чоловіка до потворної дебелості, обарвлюючи його червоним і синім, роздуваючи його, мов кулю, так що вигляд він мав надлюдський здоровий. Вона спотворила дядька Туана, як і все живе, але ця потворність ставала в нього не похмурою і лиховісною, як у інших, а кумедною, блазенськи втішною. Завжди трошки, завжди трошки, товкла своє тітка Туаниха. Побачимо, що з того вийде. Розділ другий. Вийшло те, що Туана спаралізувало. Велетня поклали в комірчині за перебіркою, щоб йому було чути, про що гомонять у шинку, і щоб він міг розмовляти з друзями, бо його голова була, як і давніше, ясна, зате тіло величезна туша, така, що ні підняти, ані повернути, зоставалось розбите і непорушне.
Першу пору сподівалися, що його товсті ноги хоч трохи рухатимуться, та швидко ця надія зникла, і Туан моє винце дні й ночі лежав у ліжку, що його перестелювалося раз на тиждень, покликавши на поміч чотирьох сусідів, і ті піднімали шинкаря за руки й ноги, поки перебивали під ним солом'яника. Проте він був, як і раніше, веселий, хоч трохи вже по-іншому, полохливіший і покірливіший, як мала дитина, боячись своєї жінки, а та цілоденно верещала. Ось де воно, товсте об'їдало, ось воно, ніщо, ледащо, п'яничка неприторенний, це по заслузі, це по заслузі. Він більш не відповідав, тільки підморгував за її спиною і повертався на своєму ліжку. Єдиний можливий для нього рух. Він називав цю вправу поворот на північ чи поворот на південь. За найбільшу йому розвагу було тепер слухати, про що гомонять у шинку, і перемовлятись через стіну з друзями. Коли він розпізнавав їхні голоси, то кричав: «Агов, мій зятечку, це ти, Селестене?» І Селестен Малюазель відповідав: Я, дядечку Туане, ти знов вибрикуєш, чи що? Тлустий кролю!» Туан моє винце промовляв: «Вибрикувати то я ще не вибрикую, але ходіти не худну, скриня ще добра». Потім він став закликати до комірчини найближчих друзів для компанії собі, хоч і гірко йому було бачити, як п'ють без нього. Він усе правив. Ось що мені нагонить смутку, мій зятечку. Не можу я посмакувати свого винця, 100 чортів, на інше мені начхать, але не пити, це мені завдає смутку. А в вікно зазирала совина голова тітки Туан. Стара кричала: «Ось погляньте на нього, оте товсте ледащо, тепер і годуй його і обмивай, та ще чистий, як кабана». Коли стара відходила, на вікно стрибав червоноперий півень, заглядав у хату круглим і цікавим оком і голосно кукурікав, а часом влітали одна чи дві курки і шукали крихот під ліжком на долівці. Друзі Туана моє винце невдовзі зовсім занедбали свої місця в залі і приходили щодня після обід порозмовляти біля ліжка товстуна, і, лежачи, цей жартун Туан усе ще потішав їх. Він насмішив би й диявола, оцей пустун.
Їх було троє, що приходили щодня. Селестен Малюазель, високий, худорлявий і похилий, немов яблуневий стовбур. Проспер Орлявіль, маленький, сухий, схожий на тхора, глумливий і хитрий, як лис. І Сезер Помель, що ніколи не балакав, але так само тішився. З надвору вносили і клали на край ліжка дошку, грали в доміно. І, їй Богу, різалися, аж гай шумів від 2 до 6 вечора. Та тітка Туан була просто нестерпна. Вона не могла примиритися, що її товсте ледащо все ж розважається, як і перше, і гуляє в доміно, вилежуючись у ліжкові. Щоразу, як тільки забачить, що гра починається, вона зараз же влетить, як оглашенна, переверне дошку, схопить кості й однесе до шинку. Досить, мовляв, з неї того, що вона годує цього кабана. Не хоче вона бачить, як він розважається. Зумисний чи що він дратує бідних людей, котрі цілісінький день працюють, рук не складаючи. Селестен Малюазель і Сезен Помель схиляли голови, а Проспер Орлявіль під'юджував стару, потішаючись із її гніву. Бачачи її одного разу більш ніж звичайно розлютовану, він сказав їй: «Ге, тітко, що я зробив би, бувши на вашому місці?» Вона чекала, що він скаже, пильно вдивляючись у нього своїми совиними очима. Він правив далі. «Він у вас гарячий, як грубка, чоловік ваш, і з ліжка не встає. Так ось, я б його висиджувати яйця примусив». Вона скам'яніла, укняпившись у лукаве обличчя селянина, думаючи, що з неї глузують. А той провадив далі. Я поклав би йому по 5 яєць під одну руку і 5 під другу, того самого дня, коли квочка сяде на яйця. А як курчата вилупляться, то б їх одніс до квочки. Хай викохує, от би розвелося в вас курей. Стара вражено спитала: «Хіба ж так можна?» Чоловік відповів: «Можна, а чому б ні? Виводять же курчат у теплій коробці, то їх можна висидіти й у ліжкові».
Вона була вражена такими резонами, зразу стихла й одійшла, замріяна. Десь за тиждень вона принесла до Туана повний фартух яєць і сказала: «Я посадовила жовту на 10 яєчок, а ось і тобі 10. Стережи, щоб не почавити». Туан розгублено спитав: «Що тобі треба?» Вона відповіла: «Треба, щоб курчат висиджував, дармоїде». Спочатку Туан засміявся, але стара стала намагатись. Він розсердився, оскірився і рішуче відмовлявся підкласти курячі зародки собі попід пахви. Але розлютована стара оголосила: «Поки не візьмеш яєць, ти не матимеш їжі. Подивимось, на чиє вийде». Стурбований Туан не відповів. Почувши, що зазвонило к опівдню, він гукнув: «Гей, матко, юшка вже зварилась». Стара крикнула з кухні: «Для тебе нема юшки, товсте ледащо». Він гадав, що вона жартує, і чекав. Потім став просити, скаржитись, лаятись, розпачливо ворочався то на південь, то на північ, бив кулаком у стіну, але мусив скоритись і дався покласти собі 5 яєчок під лівий бік. По цьому йому дали обід. Прийшовши, його друзі подумали, що йому зовсім погано. Такий він був чудний і засмучений. Погуляли партійку, як і завжди, але Туанові здавалось, не було з того жадної розваги, і рукою він ворушив, ледь-ледь, дуже обачно. «Тобі немов зв'язано руки», – зауважив Орлявіль. Туан відповів: «Ага, мені щось давить у плече». Раптом до шинку хтось увійшов. Грачі замовкли. Це був мер із своїм заступником. Вони попросили по чарці коньяку і заговорили про місцеві справи. Вони балакали півголосом. Туан хотів був притулитися вухом до стіни і, зробивши різкий поворот на північ, влаштував в ліжкові пряженю. На його клятьби прибігла тітка Туан, догадуючись про біду, притьмом розкрила його. Обурена, надто захекана, щоб говорити, вона стояла спочатку непорушно перед жовтою припаркою, що прилипла до боку її чоловіка.
Потім, тремтячи з люті, вона кинулась на паралітика і почала лупити його по череву з усієї сили, як б'ють праником білизну на ставку. Вона молотила кулаками швидко, швидко, з глухим стукотом, наче заєць по барабану. Три Туанових друзі сміялися, аж падали, кашляли, чхали, охкали, а товстун обережно боронився від наскоків дружини, щоб не розбити ще й ті яйця, що лежали з другого боку. Розділ третій. Нарешті Туан поступився. Він мусив висиджувати яйця, зрікшись гри в доміно, усіх рухів, бо за кожне розчавлене яєчко вража баба морила його голодом. Він нерухомо лежав на спині, втупивши очі в стелю, розкинувши руки, немов крила, гріючи собою курячі зародки в білій шкаралущі. Відтепер він балакав тільки пошепки, немов боячись не те, що рухатися, а навіть шелестіти, і все турбувався за жовту квочку, що несла в курнику ту ж повинність, що й він. Питав у жінки, а жовту погодували сьогодні? Стара ж ходила від курей до чоловіка і від чоловіка до курей. Заклопотана, обтяжена турботами про майбутніх курчат, що висиджувалися і в ліжкові, і в курнику. Сусіди, котрі знали про цю історію, цікаво заходили до шинку і статечно питали про здоров'я Туана. Вони вступали до нього навшпиньки, немов до хворого, і співчутливо питали: «Ну що, як воно там?» Туан відповідав: «Та воно нічого, але мені аж млосно так воно гріє, мені аж дрижаки біжать по шкірі». І от якось уранці жінка війшла до нього, дуже схвильована, й оголосила: у жовтої семеро вивелось, троє бовтунів. Туан відчув, що в нього колотиться серце, скільки то вийде в нього. А скоро це буде? Спитав він з тривогою, ніби жінка, що має стати матір'ю. Стара, мордуючись страхом за невдачу, відповіла люто: «Треба гадати, скоро». Вони стали чекати. Попереджені про близький час, зійшлися й Туанові друзі, непокоячись і собі. По всьому селу тільки про це й гомоніли, тільки й бігали щось дізнатися до сусідів.
Коло третьої години Туан задрімав. Він спав тепер половину дня. Раптом він прокинувся від незвичайного лоскоту під правим боком. Він застромив туди ліву руку, і що живе, все в жовтому пуху, заворушилось у нього під пальцями. Він так розхвилювався, що закричав і випустив курча, а те побігло йому по грудях. У шинкові було повно люду. Всі кинулись до дверей, набились у комірчину, оточили Туанове ліжко, немов ятку штукаря, а стара, прибігши, обережно вийняла пуцьварінка, котрий заплутався в бороді її чоловіка. Усі мовчали. День був теплий, квітневий. В очинені вікна чути було, як жовта курка квоктанням скликала своїх новонароджених курчат. Туан, спітнівши з хвилювання, з нудоти й тривоги, мурмотів. У мене ще один ось зараз вивівся, під лівим боком. Жінка засунула в ліжко довгу кощаву руку і витягла друге курча спритно й обережно, як баба пупорізка. Сусідам захотілося подивитись на нього. Курча передавали з рук в руки і розглядали його, немов якесь дивовище. Далі 20 хвилин не було жодного курчати, зате потім вилупилося аж четверо. Глядачі загомоніли, а Туан усміхався, захоплений таким успіхом, і почав пишатись своїм незвичайним батьківством. Ще пак, не часто побачиш такого самого, як і він. От уже правда дотепник. Він оголосив: «Шестеро, от сто бісів, які хрестини!» Серед публіки знявся голосний сміх. До шинку напхалося нових відвідувачів. Решта ще чекала перед дверима. Всі питали одне одного, скільки там у нього? 6 штук. Тітка Туан віднесла до квочки цей новий приплід, а та розгублено квоктала, настовбурчивши пера і щиро розгортаючи крила, щоб накрити всіх своїх курчат. «Ось ще одно!» – гукнув Туан. Проте він помилився, їх виявилось троє. Оце був тріумф! Останній вилупився зі шкаралупи о 7:00 вечора. Всі яєчка були добрі, і Туан, нестямний з радості, переможно цілував у спинку тендітного голопуцька, трохи не задушивши його своїми губами.
Він хотів поберегти його в ліжкові, оцього останнього, до другого дня, охоплений матерньою ніжністю до цієї манісінької істоти, якій він дав життя. Але стара однесла й цього, як інших, не слухаючи нарікань чоловікових. Захоплені свідки почали розходитися, обговорюючи цю подію. Один лише Орлявіль, що лишився останній, завважив. «Дядьку Туане, ти маєш мене першого пригостити смаженими курчатами». На думку про смажене обличчя Туанові засяло, і товстун відповів: «Певна річ, пригощу, мій зятечку». 1885 рік. Читала Лілія Мироненко.